Всім привіт, слава Україні! Так, я вивів зразу на екран, щоб ми довго час не втрачали. З нами, як завжди, Дмитро Чекалкин. Дмитре, привіт, як ся маєш?
Героям слава, чудово. Чекаю на тебе.
Так, ну все, тоді нормально. Значить, ми сьогодні можемо трішечки обговорити дуже багато цікавих тем. Я пропоную нам все-таки почати з теми Бєлгород. Чому? Тому що зараз я вам дещо повивожу тут і зразу ми обговоримо. Коротенька довідочка така, значить, по оцінкам дуже багатьох людей, які проводили аналіз відео, падіння будинку в Бєлгороді, ну, як мінімум, говориться про те, що вибух був на перших поверхах. Ну, це одна історія. Але я хотів би показати нашим глядачам зразу таку невеличку річ, яка поки вивожу зразу на екран. Отже, що пишуть росіяни? Киев совершил террористическую атаку по жилым кварталам города Белгород с применением точки У, РСЗО, Ольха і Вампір. Ну, тобто вони вже туди зліпили все, що тільки могли, і точку У, і Ольха, і Вампір. Ну, це десь так приблизно, як їхати на Мерседесі ключами від Фольксвагена, на колесами Ладою Каліна і по російському бездорожжю. Ну, десь так приблизно. Наліпили вони горбато. Але на що я звернув увагу? Я звернув увагу на те, що вже зараз деякі осінтери, а ми знаємо, що осінтери – це такі люди, які вміють трішечки більше аналізувати. Зараз також я виведу цю історію і далі, друже, ти прокоментуєш. Отже, є така картинка, от, я її вивожу. Отже, це обвалений дом, а також видно на цих трьох картинках цілі, де були цілі вікна, де не були цілі вікна, і зачитую вам деякий текст. Отже, перше фото – це зовнішня сторона будинку, вибиті всі вікна і так далі. Друге фото – це внутрішній двір, де вікна цілі. Тобто обстріл вівся з зовнішньої сторони будинку. А тепер дивимося на третю картинку, де намальований той будинок, червоненька стрілочка там і так далі. Так от, під'їзд розташований зовнішньою стороною на північний схід, а Україна навпаки на півдні. Тобто обстріл вівся російськими військами, це так дуже коротко я сказав. Ну, вже росіяни говорять, що це робота їхньої ППО і так далі. Але ще раз наголошую, я, звичайно, не можу проаналізувати, де там який будинок знаходиться, ну, але тим не менше, якщо вірити вже цим попереднім висновкам, що якраз обстріл був зі сторони протилежної, не звідти, де знаходиться Україна, то, і зараз три крапки, знак питання, друже, тобі питання з точки зору твого досвіду, життєвого досвіду і так далі. Як ти вважаєш, це повторення підривів Каширських шосе, це повторення якогось приводу для використання чогось проти України, чи взагалі як росіяни будуть це торпедувати і до чого вони можуть договоритися в своїй ненависті до України? Ну, от таке от, друже, тобі запитання. Так, я вивожу зараз нас на екран.
От. Все, всі оглянули ту картинку, тобі слово.
Ну, як на мене, найцікавіша деталь – це таймер, який був виставлений рівно на 21 хвилину. Тобто, ну, не буває таких співпадінь, <laughs> щоб
Секунд, без секунд.
з долею до там 10-ї секунди відбувся він саме о 21-й хвилині. Тобто, ті, хто виставляли цей таймер, вони, ну, не заморачувались там, щоб секунди там ввести якісь. І це відбулося рівно там секунда в секунду, ну, в долі секунди. Тобто там вже декілька разів я вже бачив відео, де вони прокручують в загальмованому. Тобто видно, що не просто співпадіння там в секунду, а в долі секунди це відбулося, да, цей підрив. Тобто, ну, настільки це очевидна річ, як на мене, що це дійсно цей рязанський сахар підвезли в Бєлгород, тому що насправді це найрезонансніша була історія саме там в 99-му році, буквально за скільки там, за 3 тижні після того, як Єльцин призначив Путіна прем'єр-міністром, і відбулись спочатку там на Каширському шосе, потім Будьонновськ, і потім завезли цей цукор <clears throat> ФСБшники в Рязань, і настільки були неузгодженості в їхніх діях, що спочатку вони сказали, що це дійсно підірвали, потім сказали, що це, коли вже почали проводити аналіз і дійсно підтвердили лабораторії місцеві в Рязані, підтвердили, що це гексоген. Більше того, в той самий день доповідали там в Держдумі російській <clears throat> про це і згадали якраз успішний оцей, начебто знешкоджений такий так званий знешкоджений теракт, але потім виявилося, що ті, кого заарештували в Рязані місцеве МВД, що вони є співробітниками ФСБ, там і стільки було деталей, які одразу ж були оприлюднені. І я пам'ятаю, як Жириновський з трибуни там закликав до негайного розслідування, потім вони, коли почали знищувати фізично всіх, хто брав участь в цій розслідуванні в парламентській, тому що була створена спеціальна комісія, журналісти цим займалися, і Політковська, і Чикачихін, і всіх потім, хто доклався до цього розслідування, їх фізично знищували. Знищили, зокрема, і того генерала ФСБ, який сказав, що, виявляєте, щоб привести його на цю верхівку влади, нам довелось підірвати стільки будинків. А уявляєте, скільки доведеться підривати, щоб його зняти з цієї посади. Тобто після цього він прожив буквально декілька, ну, лічені там тижні, цей генерал ФСБ, який дозволив собі в публічному просторі таке заявити. Тобто це, ну, як на мене, найвиразніший такий прояв підступності цього всієї цієї путінської кліки. І мене завжди дивувало, як люди можуть цього вурдалака побачити, як Зеленський там мир в його очах. Після того, як стільки було розслідувань, стільки той самий там Гордон, який брав в нього інтерв'ю тоді, сам до цього долучився до таких журналістських розслідувань про ці страшні злочини путінської Росії. І після цього він спокійно там спостерігав, як його колега по цій команді підтримки Зеленського, доктор Комаровський, сказав, що там треба просто випити там пляшку горілки на рибалку, поїхати з Путіним, і все, ми після цього всі проблеми владнаємо.
<laughs> Так, ви допилися. Друзі, я наголошую, у нас зараз прямий етер, і я от тут цікавий коментар вискочив, я вважаю, що на нього треба звернути увагу, зараз я виведу. Мері Вєцька пише: не розумію, в чому проблема, по нам, харків'янам і нашим оселям гатити можна, а тут хіба що не виправдовування. Про що там говорити? Пані Мері, я хочу сказати, як військова людина, як офіцер Збройних сил України, ми не воюємо з мирняком. Щоб ви просто зрозуміли, ми не русняві. І я зараз дивлюся, як в соцмережах несеться, о, класно, добре, що от, хай вони відчують і так далі. Друзі, ще раз наголошую, ми не воюємо проти мирняка. Як би там не було, що би там не було. Ну, давайте говорити відверто. От я солдат Збройних сил України, да? Тобто ми там часто густо штурмували різні населені пункти. Тобто я заходжу, наприклад, в якийсь населений пункт, відкриваю хату, а там діти. Як ви вважаєте? Навіть знаючи, пам'ятаючи картини розстріляних наших дітей в автомобілях, картини Маріуполя, хто дивився і так далі. Як ви вважаєте, я би шмальнув? Ні. А чим відрізняється це шмальнув від того шмальнув? Тому, якщо ви от ведетеся на це, то саме оцього і чекає російська пропаганда, щоби в себе потім ваші коментарі, як то кажуть, розкручувати і розповідати, от українці нас ненавидять, вони обстрілюють мирні дома, давай, вставай, страна огромная, і нате вам 15-мільйонну армію добровольців із Росії. А ми не охреніємо, перепрошую за мій французький. Ну, дуже буквально декілька тез з цього приводу, з цього коментаря, ну, взагалі, от як ти вважаєш, наскільки це може бути використане саме з точки зору пропаганди проти України?
Ну, абсолютно, вони ж і чекають на прояви такої ось агресії для того, щоб зайвий раз звинувачити в нас в якомусь там нацизмі, фашизмі. Тобто, ну, взагалі, не ті, хто самі своїх власних дітей знищували. Я нагадаю, що під час цього штурму школи в як це російське місто, де захопили чеченські ці сепаратисти, захопили школу в Беслані, да.
А, Беслан, теракт в Беслані?
І потім вони абсолютно хладнокровно розстрілювали цю школу гранатометами, вогнеметами, тобто нічого Путіну не було важко знищувати власних дітей. Як в цьому самому Нордості, виявляється, що вони спеціально потім не приміняли цей антидоти для того, щоб не розкривати секрети своєї хімічної зброї, яку вони використали, і спокійно споглядали, як люди помирали в лікарнях, діти, там же це ж вистава не розрахована на дітей, і там практично половина з тих, хто не зміг вийти потім з цього стану отруєння. Це були підлітки, діти, і Путін спокійно за цим споглядав і надавав можливість розкрити таємницю цього газу, який був використаний. Ну, достатньо згадати цю підлодку «Курск», яку не дали врятувати для того, щоб не змогли дістатися до якихось військових секретів російських, там рятівники, там норвезькі чи шведські. Тобто, ну, це ж починалося буквально з перших кроків, оце та людожерницька його суть, вона проявилася. І тоді ж я пам'ятаю, як Маргарет Тетчер так дуже <clears throat> провидчески, да, сказала, що ця людина, в неї в очах немає ніякої людяності. Тобто це, ну, жахливий якийсь страшний звір, да, як написала в нас Ліна Костенко, маленький чорний чоловічок накоїв страшної біди, да, який прийшов там з берегів цієї холодної темної Неви. То ми мали усвідомити ще тоді, який страшний підступний цей ворог. Ну, там би, на жаль, не було зроблено своєчасно висновків, і ми так поблажливо ставились до цього.
Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся. Скажімо так, те, що ти згадав Беслан, я теж можу деякі речі згадати в контексті дуже багатьох розслідувань, якими я в свій час також цікавився. Так от, трагедія Беслана полягала не лише в тому, що загинуло багато людей, а що ця трагедія фактично була інспірована, ну, як говорили розслідувачі, фактично з самого початку. Бо коли пішло захоплення заручників, ну, вважалося як по сценарію, да? Тобто попросять грошей, дадуть грошей і розійдуться, але буде привід. Але там пішли політичні вимоги, а ФСБ до цього не було готове, і тоді вони вирішили просто-напросто всіх знищувати, незалежно від кількості жертв серед мирняка, серед дітей. От така от, ну, я читав такі розслідування, дуже багато таких речей якраз свідчення підтверджують саме ці тези.
Ну і в мене було на моїх там каналах в соціальних мережах розслідування про Політковську, що одна з головних причин, чому саме їй помстилися, що вона ж знайшла того чеченця, який був серед терористів, які захопили Нордост, але потім якимось чином він лишився, мало того, що лишився в живих, він потім працював в адміністрації президента в Кремлі. Тобто <laughs> людина, яка була серед цих терористів, які захопили, і потім якимось дивом він, один з небагатьох, лишився живим і спокійно вийшов з цього приміщення, з театру, і потім ніхто не арештував, мало того, що не арештовував, ніколи не порушував ніякої справи по ньому, і потім спокійно дізналися, що він спокійно собі продовжує працювати в кремлівській адміністрації під Сурковим.
Так.
І саме це розслідування «Нової газети», яке було присвячено цій справі, воно і спричинило таку ненависть по відношенню до Політковської, і, зрештою, її застрелили, нагадую, в день народження Путіна.
Да, друже, ну і раз ми вже зачепили все-таки провокації з боку ФСБ і реакція світу на такі речі, також ми зачепили історію з Білгородом, що ми все-таки, українці, ми не воюємо з мирняком, а Росія все рівно буде це використовувати в контрпропаганді. Я не міг обійти стороною ситуацію в Ізраїлі, тому що фактично на сьогоднішній день ми бачимо пропалестинські мітинги, які абсолютно забулися щодо злочинів Хамасу. І саме ці мітинги пов'язані з тим, що всіма зусиллями намагаються не дати Ізраїлю добити ті терористичні батальйони, які заховалися в Рафахі. На тлі того, що там дійсно там дуже багато мирняка, який зайшов в те саме місце, там кажуть, що дуже багато людей. І от скажи мені, будь ласка, от твоє відношення саме до того, що на сьогоднішній день я дивлюся, що Турція призупинила торгівлю з Ізраїлем. Раз. Значить, далі Сполучені Штати, які є давній найближчий союзник Ізраїля саме в відбитті всіх загроз, ну так як вони є, в них є військові союзники, тим не менше, вони вперше з початку війни погрожують, я не знаю, чи вже призупинили, але погрожували саме зупинити поставки багатьох видів озброєння для свого союзника, для Ізраїля. Так от, про палестинські мітинги, які забулися про причину конфлікту, про звільнення заручників, про Хамас. Ну і от в цьому контексті, скажи мені, будь ласка, які твої думки, чим це може розгорнутися, особливо, я навіть не за ООН, там все ясно, а я за союзника Сполучені Штати. От їхня позиція зупинки озброєння, мені дуже цікава ця тема. Перепрошую, друзі, я вас дуже прошу, я читаю стрічку новин, коли не говорю, <laughs> тому ви не спішіть строчити запитаннями, а висловлюйте свої позиції, це по-перше. А друге, саме головне, ті хороші люди, які ще не підписалися на наш канал, саме зараз мають це зробити, бо в нас будуть ще сьогодні дуже багато цікавих тем, бо сьогодні ми біжимо по багатьом темам. Отже, друже, скажи, будь ласка, от якраз відповідь на запитання, а я займусь чатом.
Ну, одна з претензій, яку сьогодні висувають опозиціонери по відношенню до Нетаньягу, так само, як і опозиція в Україні висуває відповідні претензії до Зеленського, що вони не змогли вибудувати правильні стосунки з американським керівництвом і своєю там пихатістю чи там завишеними якимись там очікуваннями. Вони тільки погіршили ситуацію. Так само сталося і з Нетаньягу. Він там, ну, нещодавно там заявив, що не дасте нам зброї, то ми будемо захищатися там нігтями, <clears throat> триматися за землю. Тобто багато кому це аналогія <clears throat> провела аналогію з заявою нашого міністра закордонних справ Кулеби, да, що ми будемо лопатами захищатися від росіян. Думаю, що така перспектива не дуже втішила, да, українських бійців на фронті, що їм доведеться там лопатами оборонятися. Тобто Нагадують сьогодні там на тому самому Нетаньягу, ну, верніше, там доповнюють відому формулу, що у євреїв немає іншої країни, ніж Ізраїль, і цю формулу доповнюють іншим другим реченням, і в Ізраїлі немає іншого такого союзника, рятівника, як Сполучені Штати, впродовж всієї історії цієї держави, ну, починаючи там з 60-х років, принаймні, саме американці завжди приходили на допомогу в критичній ситуації. Тому дозволяти собі такі випади по відношенню до американського президента, нагадаю, що колега, ну, головний <clears throat> партнер Нетаньягу в цьому коаліційному уряді, представник такої ультрареакційної релігійної партії, цей Бен-Гвір, він зробив, ну, твіт в своєму каналі в Твіттері, виклав, де символ такий був, ну, верніше, ім'я Байден, сердечко і Хамас, щоб ось, бачите, Байден як любить Хамас. І це, ну, збурило велику частину ізраїльського суспільства, тому що ця людина представляє партію, яка, ну, начебто там займає сьогодні таку позицію яструба, вимагає все знищити всіх там в тому ж самому Рафіаху, там, або арабську Рафах. <clears throat> Але він представляє ту громаду в Ізраїлі, яка ультраортодоксальну, яка не служить в армії, не сплачує податки. Тобто він вимагає від іншої частини, світської частини ізраїльського суспільства йти на жертви і на подальшу ескалацію, а його громада, яку він представляє, яка за нього голосує, це велика частина з них це так звані теж там ізраїльські ухилянти, які не служать в армії і не сплачують податки, і живуть за рахунок цих асигнувань, які виділяє держава на утримання цих релігійних шкіл, інтернатів, єшив. Ну і головна все ж таки дійсно проблема сьогодні цього Рафіаха в тому, що там сконцентровано дійсно до 1,5 мільйони. Там було за мирний чи більш-менш там мирного часу там було 250 тисяч, і потім ще 1 250 000 майже додалося. І на невеличкій такій ділянці землі, і тепер там побудували вже наметові містечка, але поки що вони розраховані тільки там, наскільки за останніми даними, на 300 тисяч чоловік, а решту куди діватися. Тобто Ізраїль зараз, ну, видає такі статистичні дані, згідно там сьогодні світової там військової практики, під час війни, військових дій активних в міській забудові, то серед 100 загиблих тільки лише 20 – це дійсно комбатанти і 80 – це мирне населення. Так от, ізраїльтяни стверджують, що під час військових дій в Газі за останні місяці в них ця пропорція була, ну, набагато більш гуманніша. Да? 100 загиблих, ну, дані різняться, ізраїльська піддає сумніву, ізраїльська інформаційна машина піддає сумніву ті дані, які видає Хамас, що там 35 тисяч вже загинуло. Ну, але навіть якщо там приблизно там погодитись, що там 30 тисяч, то з кожних 100 загиблих ізраїльтяни стверджують, що 60 мирне населення і 40 – це комбатанти військові. Але насправді ситуація в Газі за останні роки настільки оцей Ісламський екстремізм набув таких обертів і так роздмухувалася ненависть до Ізраїлю, що там практично, ну, кожний чоловік по досягненні там 18-річного віку можна було вважати його комбатантом, тому що його брата вбили, він підняв його автомат і теж може вважатися вже бійцем Хамасу. Тому оці дані про те, що там лишилося 4 батальйони, ну сьогодні їх 4, але ж ми розуміємо, що кожна велика кількість загиблих серед мирного населення, вона автоматично перетворює всіх їх родичів на ті, хто жадають помсти. Я ще там, ну, за часів там Іцхака Рабіна, коли я був присутній на <clears throat> багатьох мирних тих конференціях, презентаціях мирного ізраїльського плану, то вони тоді ще наводили такі дані, що чому рівень такої ненависті по відношенню до Ізраїлю в секторі Газу набагато вищий, ніж на західному березі. Тому що тоді ще, ну, за достатньо там мирних часів кожний четвертий чоловік, дорослий чоловік в секторі Газа перебував в ізраїльській в'язниці. Тобто, ну, я не знаю, мене там двічі в житті заарештовували, і я пам'ятаю, наскільки <laughs> цей, ну, в людини виявляється, потім проявляється там ненависть тих, хто його затримував, там, хто його заарештовував. Тобто це травма, яка лишається іноді на все життя. А тут чверть всього дорослого населення, ну, чоловічого населення в секторі Газу перебували, пройшли через, ну, на жаль, серйозні психологічні такі випробування, приниження, тому що коли ці ізраїльтяни заарештовували в секторі Гази, то, ну, зрозуміло, що там виглядало це не як там святкова якась подія. Тому вони наводили паралельно, що на західному березі річки Йордан, там оцей рівень, кількість тих затриманих чоловіків була, ну, втричі чи в чотири рази навіть менша. Тому і, відповідно, набагато легше було розкручувати оцей маховик ненависті саме в секторі Газу. А сьогодні, коли така кількість, ну, то в них же великі родини, практично в кожній родині вони вважають, що це вже шахід. Вони був один з тих, хто від рук ізраїльських військових загинув, і тому всі вважають практично його родичі помсти. Тому знайти там серед, вони кажуть, там 4 батальйони. Ну, сьогодні там 4 батальйони, ну, нехай це там до 2000 чоловік. Але вбачати, що завтра їх буде 10 тисяч, дуже легко, ну, очікувати цього. Тому, коли вони кажуть, що ми будемо там ці точку знищувати серед 1,5 мільйонів, тому, ну, наскільки сьогодні реально буде в цій міській дуже щільній забудові знайти серед 1,5 мільйонів там 2 тисячі бійців цих 4 батальйонів, ну, це самих ізраїльських політиків викликає, ну, опозиціонерів, я розумію, викликають серйозні занепокоєння, вже не кажучи про американців, які, на жаль, сьогодні, ну, через це загострення цієї ситуації і ці жертви серед мирного населення втрачають, демократи втрачають свій електорат. Нагадаю, що серед виборців демократичної партії велика кількість вихідців з арабських країн. Традиційно там національні меншини, вони підтримували демократичну партію. І в Сполучених Штатах, хоча там свого часу Трамп навіть вимагав заборонити мусульманам прибувати до Ізраїлю в якості туристів, да, і в якості мігрантів, але, ну, це вже одна з його таких передвиборчих була популістських закликів свого часу. Але саме в оцих так званих swing states, да, штати, які коливаються і від яких, зрештою, залежить результат американських президентських виборів, в них велика частина ісламського населення, вихідців з арабських країн. І, відповідно, сьогодні саме цей електорат дуже вразливий через ці людські жертви, і це може призвести до того, що кандидат від демократів позбудеться підтримки від цього дуже значної кількості виборців Сполучених Штатів.